Бляха. Бля! Пам, пам, пам. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі Граєм, і ми сьогодні продовжуємо soma. І soma у нас е- почалась з загрузочного екрану, і на ньому пише, що Ова зіпсувала гливбат. От, власне, то, що ми бачили в кінці минулої серії, його неможливо полагодити, і Саймону і Кетрін доведеться знайти інакший спосіб, щоб потрапити до западини та знайти ковчег. От, власне, ми його зараз і будемо шукати. О, ліхтарик. Бляха, як же ж курча темно. І що? І де? Тут є якісь, е- якісь сходи. Чекай, що? А, то, напевно, сюди, та? Бо тут двері. І значок виходу. Ну та що, та повзе? Вот, е, щось я давно, <laughs> якщо чесно, вже сому не проходив, я ж почав записувати е, цей, бля. Так, підвисло, значить, щось цей. Значить, щось завантажилось. Е, я почав проходити Fran Bow. От, Fran Bow у мене поки що замістить три в одному. А ми поки е, проходимо... Зараз я проходжу фактично три сюжетні гри. Це є Metro Exodus, це от soma і Fran Bow. Поки що, на жаль, без інді-хорорів, але вони, я думаю, повернуться, як тільки е, одну з сюжеток ми допройдемо. Наскільки часто вони будуть, я не знаю. Типу, я ще насправді думаю, що, куди і як, як воно це все повинно виглядати. От, е, бо щось сюжетки не сильно е, хочуть дивитися. Я розумію, що це вже старі ігри, відповідно, старі ігри сюжетки люди не сильно хочуть дивитися. Та й, якщо чесно, я би не сказав, що сильно нові хочуть дивитися. В основному дивляться в тих, кого вже знають. От. А інді-хорори, боже, за милу душу. Ще би їх так багато було, чесно кажучи. Так, і ми де? А ми в якійсь кімнаті. О, Кетрин, давай. Прокидайся.
Huh? Wait, this isn't...
А, стривай, це що?
Oh, no!
О, ні. О, вона нас випередила і захопила глевбат, так.
WAU got to the Dunbat before we did, am I right?
Ну, так і вийшло.
Well, it was talking. That's rarely a good sign.
Угу.
Damn it. The Dunbat was our best shot. I was really banking on this to work.
Ну, як завжди.
Come on, we can't quit now. There's gotta be another way. How do you think you did it? How did the team get the Ark down the abyss in the first place?
If they didn't use the Dunbat, the only other way would be the climber at Omicron. It's like an elevator which supposedly reaches all the way down into the abyss.
Okay, so we do that. We go to Omicron and take the elevator.
Угу.
Yeah, okay. Sure. We'll just head over to Omicron and hope there's a power suit that fits you. You know, so you don't implode while in the abyss.
Угу.
That does sound useful.
Ну та.
All right, let's go then. Wait, what is this place? Seems to be a lot of information on the Ark here. There's a prototype and everything.
Okay.
Угу.
Let's start it up. I want to see how it works. Maybe we can figure out how to get on the Ark.
Ага.
You didn't know how to get us on?
О, каракатиця.
How difficult could it be?
Ти ж не хочеш туди засунути? О, ладно. Ух. Бляха, чим далі, тим гірше.
What the hell are you doing?
Що ти біса робиш?
I know it looks bad, but it makes me feel a lot better.
Знаю, видовище кепське, та мені стає набагато краще, допомагає
Helps me focus.
That's...
зосередитись.
I, I mean, that's the wow you're hooking up to.
Це ж ти в ово устромляєшся.
I need it, okay?
Ну, потрібно мені.
I wouldn't have made it this far without it.
Без нього я ні за що б не дійшов сюди.
<sighs> Let's just keep going.
Гаразд, ходімо далі.
The Ark doesn't even look that bulky. This is gonna be easy.
Ковчег з вигляду. Ага.
You haven't heard of the concept of jinxing, have you?
Sorry, I forgot your people were superstitious.
Угу. Так, окей. Давайте подивимося, що тут є. А воно все не інтерактивне. Кабель. Тут є якийсь кабель, і його, мабуть, можна кудись вімкнути. Правильно? От оцей. Навіть, здається, сюди. Е, бляха. Ти ж не хочеш сказати, що... Інтересно. Чекай, чекай. Ну, якщо ж його можна порухати, значить його можна кудись ввімкнути, правильно? Так. Кнопочки не інтерактивні. Так, окей. Е, треба що зробити? Прилад відсутній. А який прилад? Ми не знаємо, який прилад відсутній. О, ні, стоп, во він. Кляц. Працює. А, то отак ковчег виглядав. Це, напевно, прототип. Так, блін, крісло мішаєш. Приблизно сорок три сімдесят п'ять, вісімсот дев'яносто шість терабайт. О! Пам'яті переван... перевантажені. Потрібне налаштування подоби. Ух ти, а це що? Ем... А, треба щось позабирати. Бля. А що забрати? Так, я не знаю, наскільки це правильно, але давай.
Try loading a dummy scan.
О, є!
Shouldn't be that That difficult. I just want to make sure I understand how the scan data is formulated before we start messing around with the real Ark.
Угу.
Run the simulation and then hit pause while the code is running.
Ну давай.
It'll give me a cross-section of the process.
Макет, ну давай, давай. А що? Ага, а ну запустити розподіл ресурсів сто відсотків. Ну давай. Ну. А що відбувається? Чекай, я щось не розумію, бляха, що, куди і як. Ага, стоп.
That's Phi, all right. Quick stop at Omicron, then Tau, then Phi.
Переправа до Омікрона. Ага.
Let's do it.
І живі в Тау, одягти С Х К, зануритись ліфтом у западину, через тунель досягти Фі, запустити ковчег. Окей, а це що? Застосуйте все знаряддя. А ну це прохід далі, я зрозумів. Окей. О, так стоп. Очікую.
What's this thing?
Що за штука?
That's just a compound examiner.
Звичайний досліджувач сполук.
Koster uses it to investigate structural integrity in payload frameworks.
Костер використовував його для перевіряння суцільності оболонок корисних вантажів. Ага.
Could you fit inside it? If I knew what you were made of, it would be a hell of a lot easier to figure out how to get you on the Ark.
А, ну давай. То, напевно...
Bit of a tight fit.
Е, трохи замало місця.
Can you reach the on switch?
Досягне... Та. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Should I be worried about radiation?
Мене не опромінить радіацію? Думаю, радіація нам уже не шкодить.
I think we're beyond that.
Ну та. <laughs> Цікаво, схоже, ти становиш єдине ціле зі своїм костюмом.
Interesting. You seem to be one with the diving suit you're wearing. Everything's meshed together.
Усі складові зчеплені.
How's that gonna work with the suit we're picking up at Omicron?
Ага. Як же тоді я втягну той костюм?
Um, I think they're bigger.
Ем, здається, він більший. Трохи зможеш одягнути його поверх.
You should be able to wear them both.
Imogen?
О, Імоджен, хто це?
Who's that?
It looks like the basis for your body is one of my old colleagues.
Твоє тіло раніше належало моїй колезі, у її череп устромили стандартний коровий чип е, та також зчитувач відомостей і ліхтарик.
A standard Cortex chip for robots includes a data reader and the OcuTorch is just reinforced in the skull.
What?
<laughs> Що?
Structure gel has fused the whole construction together.
Будовний гель міцно об'єднав усі складові частини.
Amazing stuff.
Дивовижа.
No, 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 hold on, back up. I'm one of your old colleagues?
Ні, стривай назад. Я твоя колишня колега?
Well, your body is.
Ну ти маєш її тіло.
Imogen Reed.
That's disgusting.
Бредота.
Hey, don't say that. She was my...
Гей, не, не кажи так, вона була моєю... Вона гарно ставилась до мене.
She was nice to me. Anyway, the Cortex chip is good news.
Гаразд, коровий чип — це добре. Він дасть змогу перемістити твій розум у ковчег через крісло керманича.
That means we can transfer your mind to the Ark with a pilot seat.
Kath, I'm half a dead person.
Кет, я наполовину мрець.
Yes, it makes sense. Think about it.
Так, і це має зміст, поміркуй, всі ті спрощені розуми, які нам траплялися, оживлення мертвої людини не дає таких добрих наслідків.
All those simplistic minds we've run into, just reviving a dead person doesn't seem to work that well. A robot body seems to make people a bit unreliable.
Роботизоване тіло е, робить людину трішки ненадійною. Ти ж уособлюєш найкраще з обох світів.
You are the best of both worlds.
Здоровий розум у здоровому тілі.
A sound mind in a sound body.
Ага. Навіть отак. Ну, принаймні ми знаємо, як
At least we know how to get on the Ark.
Sort of.
потрапити в ковчег.
I understand the concept, but I don't know the specifics.
Начебто знаємо, я маю лише загальне розуміння, без усіх подробиць.
I really wish we could figure out how the scan data is formulated and processed.
Як би ж ми могли з'ясувати спосіб подання і оброблення відомостей зі скану? Хто, бляха, знає? Е, я от, типа, комп запустив, но в чому прикол? Типу, от.
А... І що? Ладно, я не шарю, що тут робиться взагалі. Чуєш, Кет, що за фігня? Давай, документи. Ладно. Напевно, чисто технічна документація по ковчегу. Так, відстежу. О. Фі, Тау, і це, походу, аж там знаходиться. Добре, назад. Опитування щодо ковчега. О, недавно ми ухвалили, що проект останнього останнього працівники закликали роботу попри катастрофічний стан нашої планети. Я вважаю проект ковчег найлогічнішим. М-м-м, погоджуюся. Так довго зберігає. Жаль, тимчасове погіршення самопочуття, хоч яким нестерпним воно буде, неістотним порівняно з нагодою врятувати людство. Хай буде, погоджуюся. Е, я вважаю, що ковчег не варто залишати на землі, його треба запустити в космос. Е, можна погодитися. Я вважаю, що позбувшись хвороби смертності, ми ризикуємо втратимо свої людські риси. Може бути. Може бути цілком. Я вважаю, що навіть неповноцінні штучні люди дадуть нашому суспільству користь. Е, можливо. Все-таки це штучний інтелект. Так, е, схвалення проекту, вічність поміж зірок, неповноцінні... Ага, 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 ага. Угу. Окей. Окей, добре. Пройшли якісь опитування. Так а що робити далі? <laughs> Чуєш, Кет?
Load a dummy and pause the simulation while it's active.
Завантаж макет, і коли його назва буде на екрані, призупини подобу.
Then we can run diagnostics and see how it operates.
Потім виконаємо... Стоп. Добре, давай, призупини.
You need to pause while the dummy is loaded, otherwise I can't know if it's working or not.
Ти маєш призупинити на завантаженні макета, щоб я знала, чи він працює. Ну, давай. Завантаження макета. Це... Ага. Пак самоліт серед мандріка. Макет. Воно? А, та, все. Виконую перевірення.
Yes, of course. So precise, so perfect.
Так, а вже ж так, вивірено та досконало.
Nothing like admiring your own work.
Ніщо так не захоплює, як власна праця.
What?
Що? Ага, так.
Oh, right.
То що? Все? Я зробив?
Are we done here? Can we go to Omicron and get my new suit now?
Це все? Тепер можна вирішати в Омікрон по мій новий костюм?
Yeah, we should get going.
Так, ходімо.
Want to bring this Ark as a backup?
Now, that wouldn't work. This is just a prototype.
Угу. Це ж прототип.
Good. I prefer to travel light.
Угу.
Let's go. Don't forget to take me with you.
Давай, пішли. Окей, і давай сюди. Тик-тик-тик-тик-тик. Е, ага, це якесь сканування.
А обов'язково це? Ладно. Тут наче можна... А, ні, тут не можна по колу обійти. Отут можна. Що тут цікавого є? Дивися, я підійшов, воно пропало. Помилка системи. Сюди не можна пройти. Так, і тут, власне, теж якби не сильно можна пройти. Там хтось є. Бля. Я когось чув. Бля. Ця штука їх просто поглинула. Тупо просто поглинула. А сюди не можна, та? Гармата пере... Чо? Так, е, я зрозумів. Угу. Хоча я нічого не зрозумів. Блін, як ж це трохи стрьомно. Просто я наче чув, що хтось ходить. О. Виживають найпристосовніші. Мабуть, так. Давай я це поки закрию і тут ж послухаємо, що скажуть.
Sarah, how the hell are we gonna make sure the Ark makes it?
Every launch is a crapshoot, you know that.
Угу.
I just wish these numbers looked better.
What do you care? It's just a pack of data, right?
Угу.
Yeah, just a pack of data.
Та, лише пакет даних, але, типу, це ж е, фактично електронні відпечатки людей. Відбитки. Тут нічого. М-м-м. Доволі багато місць, куди можна пройти, але, ну, вони не функціональні. О, що тут можна... Блін, забагато оцих штук. Я, значить, більш ніж впевнений, значить, що тут щось є. Я чув, як щось ходить. Що це, що там було?
Ага. Мені... Мені. Здається, мені треба було кудись в якийсь ліфт чи що. Фу, блін. Що це? Споживання гелю відновлює первісно неприродній ріст, намагається співіснувати. Є. Так, ну давай сюди. Я, блін, повзаю, хоча небезпеки не бачу. Але відчуваю. Давай тут, а.
Strohmeyer, you there?
I hear you, Brandon. What do you got?
Akers and his critters are ferocious.
Тварюки збісилися. Ейкерс не сам. Є принаймні три попихачі. Е, перевірити двері та замкнути їх, перейти на нижній поверх, е, переправа до Омікрона. Це що? Що треба зробити? Оберегти проект Ковчег, зупинити самогубство, відіслати устаткування і команду, дбати про безпеку людей, насолоджуватись кінцем світу. Ну така собі фігня, якщо чесно. О. Ланський. Хм. Так, а ну давай, керування дверима. Система на несправді діє обмеження, залишок ресурсів нуль. Так, а що тоді робити? Керування ключами. Чип відсутній. Треба щось тиснути, та? Бляха, то то треба ще якийсь чип знайти. Ану. Ага, ага. Ага, ага, вже. Нічого такого. Теж. Ну, власне, тут був. Стоп! А, це степлер, бляха. <laughs> Я чомусь думав, що це чип. Ух, як йому недобре. Так, е, я, до речі, закрив одні двері і зміг відкрити інші. Питання лише в тому, що я не пам'ятаю, бляха, де то воно було. А ще я чую роботів. А, ми тут були, бляха. Рухатись треба дуже акуратно. А, вон там. Отут я зачинив. Бо нам сюди, власне, і не треба. Опа. Так.
Критична система. Що, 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 що? А ну давай. О, Брендон Ван, до речі. Той, якого ми сканували. Чуєш, чуваче, ти би мені дав цю штуку, правда? О, дякую.
Sorry about before, Brandon.
Ось, Брендона, за минуле.
Sorry we couldn't let you rest in peace.
Вибач, що не дав тобі спочити з миром. Так, давай з тобою потрендимо. Ой-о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 й. От, власне, страховисько якби намагалося вдертися в цю кімнату, але вибитих дверей я тут не бачу. Де логіка? Так, збереження. Я чую десь там. Мені, скоріш за все, не сюди. Мені треба вернутися в кімнату охорони. Просто там була е, опція в комп'ютері, коротше, щось з чіпом пов'язане. Я більш ніж впевнений. О, дратуті, привіт, приїхали, бляха. Керування ключами, оновити чип. Все. Я думаю, ми зробили все, що могли. Йопти, чому тут так темно? Бля. Так, так, стоп, хай воно собі там ходить. Так, а ми зараз подивимося, як бігти. Нам треба буде розвернутись, бігти майже до самого кінця, поки не впремось, і наліво. А він, бляха, туди й пішов. Гівнюк. Ладно. Темно. Як в декого в кладовці. Бля, прикинь, ця штука... Чекай. Fuck, воно йде назад. Воно йде назад. Тобто не все так просто, бляха. Не все так просто. Ну, оп. Він то тут. А там двері закриті. Їптий твій. То, тобто, стоп, мені здається, що мені треба пройти за ним. Пройти в тупичок, отам другий справа.
І, можливо, так вийде його обійти. Бля, не йди сюди, я тебе прошу, не йди сюди. Навіщо тобі оце здалося, оце зараз сюди йти? Їсти мене чи бити, я не знаю. Що там хоче зі мною зробити? Я більш ніж впевнений, що треба дочекатись, поки він піде. Так, хай собі йде. Де він зник? Блядь, де він зник? Блядь, це, це взагалі не зовсім хреновий варіант. Максимально хреновий варіант, він пропав. Давай.
There's something not hooked up right.
Щось тут не гаразд.
Guess I didn't fix it properly. What's missing?
Що не так? Ану, говори.
Strohmeyer!
Brandon, where are you?
It got out of hand. I'm in sector R D four. Did you get everyone downstairs?
Щось не так.
Yeah, we're safe for now. But you need to get moving. They're gonna figure out where we are and come for us.
Don't worry about it.
Блять.
The stairs are blocked, and I killed the elevator.
Він прийшов сюди.
Pulled the connector chip from Locke.
Вали, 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 вали.
Fine. That means you're stuck as well.
Only way to keep you guys safe.
Тікай, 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 тікай. Бляха. Бля! Курва. <laughs> Я не лякався, якщо чесно. Так, воно мене тицнуло по голові. Але, блін. Fuck, як мені дерьмовенько. Блять, воно далі там ходить, та? Сука, іди нахер. Йдемо в кімнату. Все, двері зачинені. Я щось не доробив, мені здається. А що я міг не доробити? А! Давай! Є, бляха. Е, переправа. Все, він не встиг. Фу, бляха, як ж це стрьомно, блін. А! Так, ми продовжуємо е, рух до станції Омікрон, але вже на ліфті. Добренько, добренько, це дуже непогано. Це дуже непогано. Але, бляха, як, якось я не догадався, що там ще є один е, важіль, який треба дотиснути.
Чому я не здивований? Чому я не здивований, що якась херня сталася? Ну. Ну. І? Надто, блядь, тихо. Надто, курва, тихо. Угу. Ясно. О, йоп! Ок. Трошечки на... Ще зараз ліфтом зверху притисне і до біса. Правильно. Чи я помиляюсь? Давай. Я думаю, нам на цей поверх. Оп. О, же ж курва. У. Так. Нам <laughs> знов фігово. Бо ми тицнулись. Довгий коридор. Давай сюди підемо. Так, це монорейка. Так. І тут зачинено. Е, так, я думаю, що ми, власне, продовжимо цю частину проходити в наступній серії. Я вам дуже вдячний, що ви заглянули в мій канал. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, бийте в дзвін. Тут мій телеграм-канал, там я з вами спілкуюсь. Тут посилання на мову, там ми, ви можете мене підтримати. Посилання продубльовані в описі під відео. Пам'ятайте, що все буде Україна. Донайте на Зе Ес У і слава Україні!